Він працював в індустрії, де багато жінок. Я працювала професійною моделлю 13 років, і в мене було дуже багато оточення чоловіків.
Завжди.
Але коли ми спілкувалися на цю тему, знаєте, велика ступень довіри. Або ти довіряєш своєму партнеру, або ні. І я розумію, що на Славу жінки дивляться з цікавістю, по-перше, і з задоволенням, і з думками, і з якимись, може, мріями.
Особливо на роликах.
Я це розумію. Я це бачу в очах жінок. Але я знаю, що Слава – це мій чоловік.
Ви відчували все ж таки, майстре, ось таке задоволення з боку коханої, що вона помічає, але наче насолоджується? Чи все ж таки були моменти побоювань?
Ну, не знаю, може, різні моменти були. Ну, по-перше, я можу сказати там про себе, там, все, що стосується, звісно, я працював і працюю дуже багато з різними жінками. Все життя працював. І я теж іноді відчував, там, якщо до мене приходили якісь клієнтки, що вони на мене дивилися там не просто як на майстра.
Як на чоловіка.
Але я завжди знав, що ти профі, якщо ти переходиш певну там частину, завтра ти можеш втратити все.
Межу?